Ось такі е, вражаючі елементи були використані в цьому Б П Л А, були знайдені біля місця влучання в, в дверях автомобілів.
Заряд, начинений шрапнеллю, російські Б П Л А «Молнія» продовжують тероризувати цивільне населення у прифронтових містах. Так виглядає автомобіль після падіння цього дрона в Харкові. А так багатоповерхівка після вибуху цього маленького Б П Л А. Бойову частину безпілотників, які атакують Харків, росіяни нашпиговують залізними кульками, які розлітаються після вибуху. Вони не здатні пробити щільні укриття, але легко проникають в частини тіла, а тому є смертельно небезпечними. «Молнія» – це російський F P V-дрон, невеликий за розміром, але дуже небезпечний. Раніше ці Б П Л А ворог активно використовував проти українських військових на полі бою, але згодом його модернізував, збільшивши дальність польоту.
Росіяни це називають F P V-крило, тобто ми кажемо про те, що використовується польотний модуль від F P V-дрону, використовується електричний двигун, і е, за рахунок аеродинаміки, за рахунок крила ми кажемо про те, що він може, в принципі, е, певний час планувати, що дозволяє йому збільшувати е, свої можливості щодо е, відстані роботи, тобто ми кажемо до тридцяти кілометрів.
На відміну від шахеда, дрон «Молнія» набагато примітивніший. В ньому немає яскравих технологічних рішень. Він зроблений з кількох елементів – двох палок, на яких кріпиться двигун, і крила. Коштує він близько десяти тисяч гривень, а тому масовий у виробництві.
Це е, близько там від п'яти до дев'яти кілограмів корисного навантаження, і тут ворог робить все можливе для того, щоб завдати якомога більше шкоди. Ми бачили і шрапнель, ми бачили і патрони обмотані навколо вибухової частини. І додатково треба зазначити, що вони навіть там протитанкові міни а, оснащували ці дрони, для того, щоб якомога більше зробити саме шкоди для цивільного населення.
Зазвичай «Молнію» запускають або з рук, або з наземної катапульти. Та останнім часом українські військові помітили новий зразок «Молнії» з елементами фюзеляжу. Це придає Б П Л А більшої аеродинаміки. Змінили й бойову частину безпілотника, причепивши до нього протитанкову міну Т М шістдесят два. Дрон став важчим і після запуску просідає на кілька метрів, тому пускові ворог переніс на верхні поверхи багатоповерхівок.
На відміну від шахеда, БПЛА «Молнію» важко помітити, а отже і вчасно збити, кажуть фахівці з радіоелектронної боротьби. Тактичні засоби Р Л С, які розраховані виявляти ракети та літаки, маленький дрон просто не бачить.
Складність виявлення полягає в тому, що, по-перше, якщо ми кажемо про цей дрон, то він насправді малий за розміром, і тут інший підхід виявлення. Якщо ми кажемо про засоби радіолокації, то тут системи, які б дозволили би бачити такий об'єкт, це низьковисотна радіолокаційна система. І додатково треба казати про можливість виявлення за рахунок, наприклад, як ми виявляємо звичайні F P V-дрони, це за рахунок ер еф-детекції, тобто обмінних протоколів між дронами.
Швидко виявити дрони «Молнія» здатен ізраїльський багатофункціональний радар «Рада». За попередніми даними, Україна отримала шістнадцять таких радарів, які використовуються для боротьби із ворожими ракетами, і вони на вагу золота. Тому єдина дієва рекомендація: якщо побачили маленький БПЛА в небі, одразу прямуйте до захищених місць.